День за днем в майбутнє ми йдем, чи то розум, чи то наша сила, світ оцей розбурханий розмила. Ну а далі, що на нього жде? День за днем ми все йдем, йдем, а куди, запитую у себе, чи на крок, хоч зблизились із небом, де кінець дороги тої, де? Піт холодний оросив чоло, нас бере в полон чомусь озлоба, чи ж врятує днів нових оздоба світ, який Содомою звело? Розлетиться раптом у ніщо, не залишиться від нього й сліду. О Господь, тут правди діти ніде, і з собою порідни нас, щоб відійшла гріхів людських іржа. Починався день з молитви: Боже, поможи, бо хто ж нам допоможе? Цей печальний час такий, на жаль.